З приходом ігрового майданчика Steam на платформу Linux багато чого змінилося. І в кращу сторону, завдяки компанії Valve та десяткам тисячам добровольців, які дозволяють нам грати у системі G N U Linux в сучасні та не дуже ігри. Я вас вітаю! У цьому відео я розповім про історію успіху Valve, її внесок у спільноту Linux та як компанія допомогла стати Linux ігровою платформою такою, якою ми знаємо її зараз. Також не забуваємо про підтримку канала, бо сало з борщем теж іноді, але хочеться. Приємного перегляду! Раніше Linux не був такою поширеною ігровою платформою. Само собою були нативні ігри, але у порівнянні з Windows це був мізер. Навіть коли з'явився проєкт Wine, що дозволяв запускати Windows додатки, не завжди успішно їх запускав, хоча й дозволяв багато чого. Часто доводилося його патчити, лазити по форумам, щоб просто запустити бодай щось. Але прорив стався з приходом ігрового майданчику Steam на платформу Linux тринадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. На заході LinuxCon у вересні тринадцятого співзасновник і виконавчий директор Valve Гейб Ньюелл заявив, що він вважає Linux та відкрите програмне забезпечення майбутнім ігрової індустрії. Тоді компанія Valve впродовж деякого часу портувала власні ігри Half-Life, Dota, Counter-Strike, Portal, Left four Dead та Team Fortress, спонукаючи інших розробників робити та портувати ігри під Linux також.
Uh, how's the convention been for you so far?
Uh, it's been great. I've been locked in a room, uh, showing people big picture, our new ten-foot U I.
So are you getting a lot of death threats over the non-reveal of Half-Life three yet?
<laughs> I think everybody hopes that we do good work in the future.
So are you guys uh, showing off anything at all this year?
Uh, well, the main thing, uh, we're showing our, um, Steam partners, we're showing them the ten-foot U I, sort of the living room version of Steam, and then we're talking to people a little bit about Linux and why we're supporting Linux.
So nothing for the public uh, as of yet.
Not, not, not yet, no.
You have a good show.
Thank you. Thank you very much.
Good day.
Також Steam почала інвестувати в такі проєкти на базі Linux як SteamOS та Steam Machines. SteamOS вийшла двадцять третього вересня як спроба створити альтернативу Windows для ігрової платформи Steam. Ідея – відкрити шлях до ігрових П К у форматі консолей, але проєкт зіткнувся з рядом проблем: слабкою підтримкою ігор, фрагментацією обладнання та відсутністю підтримки з боку більшості розробників. Головною перевагою дистрибутива SteamOS було базування на ядрі Linux та G N U утиліт, та й взагалі його відкритість, на що і робило акцент Valve. Тоді сама перша версія SteamOS базувалася на Debian сім крапка нуль. Саме це стало поштовхом для створення ігор на Linux. Після первісного оголошення про цю систему багато розробників відеоігр поділилися своїми думками про SteamOS. Творець Майнкрафту Маркус Персон описав операційну систему як дивовижну новину. Інші ж розробники, такі як DICE, творці серії Battlefield, Creative Assembly та розробники серії Total War, заявили, що вони планують підтримувати свої ігри на системі Linux і SteamOS.
Також глава Gearbox Software Ренді Пічфорд зазначив, що він вважає, що операційна система потребувала унікальний додаток для залучення розробників і кажучи, без цього обов'язкового інструмента, котрий приведе нас до цієї мети, я очікую, що галузь у цілому буде дивитися з цікавістю на цей продукт SteamOS, але в основному залишиться незмінною. У дві тисячі п'ятнадцятому році Valve випустила SteamOS два крапка нуль, зробивши суттєвий крок уперед. Більш стабільна система, нові можливості, покращена підтримка обладнання, глибша інтеграція з екосистемою Steam. Дистрибутив SteamOS базувався тепер на Debian вісім з ядром три вісімнадцять, а в пізніших оновленнях чотири і один. Як графічна оболонка використовувався GNOME, але за замовченням вмикався режим Steam Big Picture. За замовченням були інстальовані проприєтарні драйвера для Nvidia та A M D. Недоліки залишалися майже ті самі: обмежена співпраця з великими розробниками ігор, сирі проприєтарні драйвера A M D та відсутність на той час реалізації для запуску Windows ігор. Якщо казати щодо Steam Machines, то у порівнянні з плойкою чи Xbox вона була на їхньому ціновому рівні. Steam Machines, у залежності від виробника та комплектації, коштувала по-різному. Загальна цифра від чотирьохсот баксів до тисячі баксів. В першій комплектації йшов Core ай три, ай п'ять, Nvidia джі ті екс вісімсот шістдесят ем і від чотирьох до восьми джі бі RAM, а у тисяча баксів комплектація була топова Core ай п'ять або ай сім, джі ті екс дев'ятсот шістдесят або вище і ес ес ді та ейч ді ді. На той час це був аби не який успіх, але не такий масштабний, який був треба. Але Valve не здалися та вирішили взяти Wine, переробити його, модифікувати і випустити цю модифікацію Wine під назвою Proton, вдосконалений пропатчений Wine з необхідними бібліотеками. Proton вийшов двадцять першого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. При цьому Valve оголосила, що вже деякі ігри через нього працюють без додаткових налаштувань, такі як Doom дві тисячі шістнадцятий, Quake та Final Fantasy шість. Також розробники працювали над три ді-бібліотеками, щоб підвищити сумісність та продуктивність, випустивши dxvk та vkd три D. Ці утиліти дозволили транслювати запити DirectX від дев'ятого до дванадцятого у графічний ей пі ай Vulkan, що покращувало сумісність і дозволило запускати більше ігор, ніж це було можливо на Wine D три D, транслятор запитів DirectX в OpenGL. Окрім офіційного списку сумісних ігор, багато інших ігор для Windows були також сумісні з Proton, хоча і неофіційно. Користувач може за бажанням примусово використовувати Proton для певної гри, навіть для нативної ігри Linux. Зокрема, це може знадобитися, коли офіційна підтримка гри в Linux відсутня або нестабільна. Також щодо списку підтримуваних ігор. protondb – це неофіційний веб-сайт спільноти, який збирає та відображає дані, що описують сумісність певної гри з Proton. Сайт має рейтингову шкалу від Borked до Platinum. Вдосконаливши Proton, Valve пішли на цілком логічне рішення – випустити ще одну версію своєї приставки але вже портативної, на системі SteamOS три крапка нуль. І ви, мабуть, вже чули, як її називають. Це у нас Steam Deck, портативний ікс вісімдесят шість шістдесят чотири комп'ютер з системою G N U Linux. І Valve показала, що Linux Gaming може бути зручним, масовим і конкурентно спроможним. Steam Deck – це портативна ігрова консоль, розроблена компанією Valve. Її анонс відбувся в липні двадцять першого року, а офіційний реліз у лютому дві тисячі двадцять другого. Консоль була задумана як мобільна альтернатива традиційним П К для геймерів з можливістю запуску повноцінних П К ігор у дорозі. І спеціально для цього пристрою Valve розробила нову версію своєї операційної системи SteamOS три крапка нуль. Також про апаратну частину Steam Deck. Steam Deck оснащений кастомним ей пі ю від ей ем ді, який поєднує процесор на архітектурі Zen два, чотири ядра вісім потоків та графічний модуль ар ді ен ей два. Steam Deck має шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять та внутрішнє сховище обсягом шістдесят чотири гігабайта і ем ем сі пам'яті двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять гігабайтів, і вже можна туди доставити ен ві ем і ес ес ді, а також можливість розширення пам'яті через microSD. І на відміну від попередніх версій SteamOS, які були побудовані на базі Debian, SteamOS три базується на Arch Linux. Тож, якщо ви юзаєте Steam Deck, сміло можете писати I use Arch but the way. Такий перехід дав змогу реалізувати модель безперервного оновлення системи Rolling Release, що забезпечує постійну актуальність програмного забезпечення, драйверів та ядра Linux. Такий підхід дозволяє Valve швидше впроваджувати нові функції та виправлення без повного перевипуску системи. І також про екран. Сенсорний о лед дисплей має діагональ сім дюймів і роздільну здатність тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів. Також пристрій підтримує, як зазвичай, Wi-Fi, Bluetooth та порт ю ес бі сі з підтримкою відеовиходу та можливістю підключення до док-станції. Також, як основну графічну платформу, SteamOS три крапка нуль використовує широко Vulkan ей пі ай. Ключовою складовою є вбудована підтримка технології Proton, сумісного шару, заснованого на Wine і dxvk та інших компонентах, які дозволяють запускати Windows ігри на Linux без нативної підтримки. Так, Павло, так, Павло, повтори це ще сто разів. Valve також дозволяє користувачам повністю отримати доступ до системи, або ж її перевстановити, або налаштувати її як захочеш. По факту це переносний комп'ютер, і там просто стоїть Linux. Ви можете робити все, що захочете з ним. SteamOS та Steam Deck стали ключовими чинниками у зростанні Linux як ігрової платформи. Вперше у історії стало можливо масово запускати сучасні Windows ігри на Linux без додаткових складнощів. Це також стимулювало розвиток драйверів ей ем ді, підвищення якості Proton та dxvk, а також загальну зацікавленість розробників у Linux сумісності. На сьогодні більшість топових ігор у Steam запускаються взагалі без проблем або з мінімальними нюансами. І це все добре, але залишається величезна проблема з античитами на рівні ядра, Деякі системи, як Easy Anti-Cheat або Battle E, не завжди працюють. У деяких іграх вони працюють, а в деяких ні. Треба дивитися вашу гру на сайті protondb. Linux вже точно став ігровою платформою для геймінгу, але якщо ти цінуєш контроль, стабільність та відкритий код і не проти трохи покопатися, Linux Gaming точно вартий уваги. А Valve і спільнота та інструменти на зразок Proton роблять це реальністю. SteamOS та Steam Deck демонструють реальну ефективність ігрової платформи на базі Linux. Поєднання відкритості, зручного інтерфейсу, сумісності з великою кількістю ігор і якісного заліза зробили можливим те, що кілька років тому здавалося недосяжним. Steam Deck став не лише успішним продуктом, а й рушієм змін для всієї екосистеми П К ігор на Linux. Що ж, всім дякую за увагу! Всі посилання в описі, і не забуваємо про матеріальну підтримку канала, це дуже важливо. Завдяки вам я продовжу робити ці ролики. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі, любі глядачі!